Всім привіт! З вами я, TermoMine. І в цьому відео ми будемо гуляти в Crafting and Building. В Craftsman вже я не буду записувати, а буду записувати тепер цей Minecraft Crafting and Building. І в цьому відео ми будемо виживати. І в цьому відео наша ціль — це збудувати якусь невеличку базу старту. А в наступному відео, думаю, збудуємо основну. Можливо, в цьому відео ще й почнемо основну базу будувати. А це є. Спершу нам треба таку базову базу, на якій можна хоча б вижити деякий час. Допоки там не прийде якийсь кріпер, допоки там це є. Ну, буде безпечно перші оце є 3 дні приблизно. Тож, давайте я вас не буду затримувати на цьому моменті. І ми почнемо виживання. Це я нарубав достатню кількість дерева. Ось отут було дерево перше, яке я зрубав. Вон до друге. Ой. Так, цю книжку нам треба викинути. Але дивіться, я ще тут гуляю із деякими модами. Наприклад, із оце є. Із модом на ТНТ, який тут є. Ну, вбудований вже в цей Майнкрафт. І ще з парою модів. Зараз вам навіть покажу. Так, дивіться, глобальні ресурси. Ой, не туди. Ось о. East Asia War Resource. Це ось це є мод на зброю. Ось це із Азії. Наприклад, там оце є. Та, японська більша частина всієї зброї. Ще, по-моєму, оце китайські пару зброї є. Ну, там потім покажу, якщо зможу скрафтити їх, ці зброї. Давайте навіть подивимось, чи можемо ми. Ага, ну не можемо, звичайно, але зате тут зможемо ми навіть без верстака скрафтити такі динаміти. Може, оце є. В якомусь із відео підірвемо один з динамітів. Це буде доволі прикольно, бо тут вони доволі епічно вибухають. Так, давайте почну я будувати якусь типу землянки чи щось таке. Ну і скрафчу ресурси якісь собі. Ну, інструменти я маю на увазі. Давайте я почну все крафтити і трохи добуду шерсті й їжі.
Так, давайте почнемо вже. Я цей тут трохи повоював з диким, з малим зомбі, він на цей мені практично повністю мене вбив. Тож краще давайте тут будемо копатися. Надіюсь, там не буде печер, бо ще одного такого маленького зомбі я не переживу, бо в мене три здоров'я. Мені треба камінь, плюс ще й перекрафтити все в ресурси потрібні. Що ж, давайте я це все зроблю і включуся. Все, ми відновили частину здоров'я. Також ми посмажили баранину. І зараз будемо крафтити. Так, треба взяти частину дошок. Так, ось так. Ось так. І одну ось так. Все, давайте оце тепер скрафтимо ліжко. Ось так. Викопуємо тут таке невеличке містечко, де ми не будемо задихатися після того, як встанемо. Все. Так. Вперед сюди. Так. Опа. Все. Якраз туди куди треба. Тільки цікаво, чого воно оце зупинилось? Можливо, пересмажило більше всього, що все, що треба. Так, ось так, ось так. Ось так. Ось так. І ось. І сюди. Все, ми трохи розширили наше місце. Ну і в нас поки що є таке містечко в горі, де ми можемо трохи повиживати. Звичайно, не довгий час це буде місце нашим. Але нам воно потрібно буде довгий час до другої серії. Може, і до третьої. Бо за дві серії, думаю. Ай-ай-ай. Так, треба втікати. Де скелет? Ай-ай. Ні, ні, тобі кінець, скелет. Так. Опа. Давай, нападай. Ну, воу. Ай! Ні, він заскамив нас. Ех, жаль. Вовк, пішли. Так, тепер ось так. Не вийшло. Як же його перемогти, цього скелета? Так. Він відвернувся.
Так. Давайте там цей прохід. Так, тепер сюди. Ось сюди. Ай. Ні, ні, ні. Давай. Песик. Ну, ну. Хорош. Хорош, мега хорош. На, вот. Мінус. Ех, і пса вбив він. Жаль, звичайно, цього добряка. Так, ну, тепер давайте, можливо, піднімемося до нашої бази і трохи її збудуємо. Там щось ще. Щоб оце тут не так багато було всяких ворогів. Бо трохи засідка ця зі скелетом доволі була небезпечна. Ми могли б і померти від цього скелета. Тепер залазимо сюди. Так, купаємо. Так, ось так. Так, ось так. І. А, це не наша. Ні-ні-ні. Не туди. Так, ось сюди. Все, це ми в базі тепер. І нам потрібно скрафтити скриньку. Так, беремо із пічки ось ці дрова. Ну, доски. Крафтимо скриньку. Так, замість цього беремо. Так. І ось сюди. Треба буде розширити в цій серії ще це місце. Дайте я цим займуся. Думаю, прикольно буде. Але ще треба зробити смолоскипи і розставити їх навколо буде ще. Але це вже, думаю, в другій серії. Що ж, поки що я буду розширювати, покажу ось результат. Що ж, я можу вам вже тепер показати повністю зараз свою базу. Думаю, вам сподобається, як для початку. Для другого дня, думаю, класна база. Все. Дивіться, я зробив нову підлогу. Замість камню я все досками вкрив. І оце є. І тепер ця кімната це я це веранда чи щось типу того. Ну, не знаю, що за така може за кімната бути. Ну, потім придумаємо, що це буде за кімната. А це моя кімнатка. Дивіться, така кімнатка 3 на 3. Це висоту 3, ширину 3, довжину 3. Ну, все по 3.
Також ось тако пічки дві зверху і верстак. Також скринька велика, в яку ми складемо зараз все непотрібне. Так. Так, ось це. Ось це нам треба. Поки що мені це є не сильно потрібно. Хоча хай це буде. Поки що не буду ламати свої інструменти кам'яні. Думаю, хай поживуть ще. І давайте підемо ось цей, тепер добудемо дерево. Ну і на цьому будемо закінчувати. Під закінчення вже підходить це відео. Що ж, і зараз я піду нарубаю дерева, і ми продовжимо. Так. Тут кріпер. На, бот. Ха-ха-ха. На, тобі, на. Підходь, на тобі. Ха-ха-ха. Так, ну краще це я типу шахту хотів зробити, але щось краще ні. З неї буде спавнитися стільки мобів. Ну, ви самі бачите, за куча мобів у мене спавниться біля мене навіть. Хоча б тут там немає так сильно спавниться стільки монстрів, бо я ж гравець тут. Якщо гравець близько, то моби рідко спавняться, дуже рідко. А, з печери вони. Печери. Ось тої, що там десь. Так. Я нарубав дерево, колода із дубу, наприклад, там. Давайте перекрафтимо в достки. І я трохи пороблю стіни в цій кімнаті. І стелю зроблю, можу із це є із досток. Давайте почну вже. Та-дам! Ось моя це база. Тепер давайте ще поставлю. Тепер тут смолоскип. Тут смолоскип по центру стояв, бо я це будував стіни, і він трохи заважав. Як ви знаєте, думаю, що в Майнкрафті, якщо прибрати ось цей блок, наприклад, зараз вам покажу, то смолоскип оцей зник випаде. І оце і тоді потрібно його по новій буде ставити. А я його зразу прибрав і поставив десь по центру тут. Ну, спершу він тут стояв в цьому кутку, далі я перестав його, щоб освітлював він тут. А тепер і доробив, і він на стіні буде висіти. Далі тут.
Що ж, думаю, для першої серії вистачить. До наступних зустріч і бувайте!